Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте подивимося на рунах нашу рубрику «Руни дня», що буде допомагати, що заважати <clears throat> і взагалі в яких цей день буде енергіях. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. Покажіть енергії сьогоднішнього дня. Так. Ну, по-перше, енергії будуть для когось небажання конфліктувати, прояснювати щось, небажання гострих кутів, може навіть небажання проявляти себе якось, затаїтися, <laughs> може і так. Зараз глянемо. Угу. Так. Ну, хтось дійсно не захоче себе якось проявляти, не захоче звертатися до когось, можливо, за допомогою чи за, ну, знаєте, як то кажуть, за покровительством. Відмовиться, можливо, від чогось такого. Так. От. І хтось буде сьогодні обирати себе. А взагалі-то енергії такі, що гострих кутів не буде хотіться, буде хотіться їх оминати. Будете відчувати себе, знаєте, захищеним, будете відчувати себе доволі самодостатнім, як наче, знаєте, у мене прикритий тил, у мене все добре, мене захищають, я не повинен комусь чи чомусь чогось доводити. І день енергії дня доволі енергійні такі. От. Хтось, можливо, буде намагатися сьогодні захиститись від якихось енергій, можливо, чужих. Ну, може, хтось буде проявлятися до вас і вам буде хотітися захиститися від якогось напору, може, чужих енергій. Добре, покажіть, руни, чого це стосується. Точніше, покажіть.
Так. Чого це стосується точніше? Угу. Ну, дійсно, хтось буде сьогодні бажати захистити себе від чиїхось негативних енергій, можливо, не буде хотітися робити якогось вибору або прояснювати щось, просто буде бажання захиститися від якогось негативу, від якихось виплесків, можливо, від якихось неправдивих, знаєте, пропозицій. Ну, буде таке відчуття, що буде хотітися захиститися від негативу. Причому як від чужого, так і, можливо, від свого власного. Знаєте, як наче хочеться спокою на сьогодні і не негативити взагалі на рахунок будь-чого. Так, добре. Покажіть, які події сьогодні можуть трапитися на фоні таких енергій. Покажіть, руни, події, які можуть трапитися на фоні цих енергій. Так. Так. І події. Так. Угу. Ну, хтось дійсно, маючи якісь стосунки чи домовленості з людьми, чи контакти, не буде хотіти сьогодні спілкуватися, можливо, або ж спілкуватися, якщо то якось по-новому. Якось, знаєте, як, ну, або ж, якщо десь було якесь непорозуміння в якихось стосунках, якась, може, навіть відсутність спілкування, може, в когось було і порозуміння, то сьогодні, можливо, воно якось перейде на якийсь новий рівень. І якщо не було стосунків, то, можливо, вірніше, розмов, спілкування, недорозуміння якісь були, то воно якось сьогодні буде по-новому. Можливо, більш гармонійно навіть. Так, по-новому. По-новому, може, знаєте, захочеться десь не згадувати минулих образ, можливо, не буде хотітися якихось розбірок, саме тих, що тягнуться з минулого. Ну, не буде хотітися прояснювати ніяких відносин.
А краще провести час ну, радісно для себе, позитивно. Ну, можливо, да. Можливо, хтось сьогодні або взагалі не схоче з кимсь спілкуватися, так як було, ну, знаєте, на негативі, або ж вирішить для себе, що не потрібно повертатися туди в минулі образи, краще від цього отримати радість і позитив і провести час для себе, ну, якщо не з користю, то хоча б, щоб було на душі приємно, скажімо так. Добре, що може ще трапитись сьогодні? Так. Ну, може, знаєте, як продовження першого, то може дійсно хтось буде хотіти відгородитися від людей чи від людини і призупинити якесь спілкування, а хтось навпаки захоче нарешті оцей підвислий стан, де не було якихось порозумінь, спілкування, припинити. Ну, просто налагодити стосунки, можливо, з кимсь захочеться сьогодні. Хтось, можливо, сьогодні передумає кудись рухатись, їхати. Може, це стосується їхати або до людей кудись, чи до людини, або просто це руни хочуть сказати, що чи то, ну, до прикладу, машина зламається, чи то вдома щось вийде з ладу і буде відмінена якась поїздка, чи щось зламається вдома і посприяє тому, що, ну, якщо щось планувалося, прийдеться відмінити. Ну, якісь такі побутові можуть бути негаразди сьогодні, які, ну, знаєте, як зруйнують ваші, можливо, плани або наміри, і вам прийдеться чи то залишитись вдома, чи то відмінити те, що хотілося зробити. Добре, покажіть, руни, що сьогодні стане в пригоді, що буде допомагати сьогодні, щоб день пройшов гарно. Так, ну, в допомозі буде рухатись, діяти, тримати ситуацію під контролем, бути як, знаєте, за кермом свого життя, можна так сказати. Для когось і просто кудись поїхати, то стане у пригоді. Вийти, поїхати, щось почати, можливо. А що буде не на користь сьогодні? Так, не на користь будуть сьогодні для когось страхи, для когось, можливо, побоювання чогось. Для когось дуже різкі зміни сьогодні будуть не на користь. Якщо ви сьогодні плануєте щось кардинально змінити, чи то в відносинах, чи то в стосунках, чи то взагалі в своєму житті, то сьогодні не потрібно цього робити. Мається на увазі саме кардинальні зміни. Можливо, поступово, можливо, ладиком, так, знаєте, не різко, то можна. І ще страхи, страхи внутрішні і старі граблі можуть сьогодні бути не на користь. Чомусь саме так і йде, старі граблі. Не потрібно сьогодні робити того, що в минулому призводило вас до якихось крахів, помилок, нездійснення бажань, такого іншого всякого. От сьогодні згадуйте свій минулий досвід і не повторюйте минулих помилок. Ну і порада від рун на сьогодні. Так. Не знаходитись в застої. Так. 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 Не стояти на місці, не бути дуже прив'язаним до чогось, знаєте, патологічно. Виходити з застойного періоду якогось свого, але, знаєте, не втрачати якось свого бачення традиційного на ситуацію. І ще порада така, і не нав'язувати своє бачення іншим. Знаєте, як зменшити утиски на інших. Може, на свою сім'ю, може, на якусь близьку людину тут мається на увазі. Ну, така порада. Зменшити, знаєте, як фундаментальність, важкість, якусь таку зачепленість за щось. Руни радять сьогодні більш легко дивитися на речі. Ну, от такий був на сьогодні прогноз. Кому підійде, той зрозуміє. А я бажаю всім миру, добра, гарного дня, незважаючи на погодні умови і на всілякі негаразди. Хай буде все добре.